І чую, що мені напухла всередині десна, от, біля зубчика. Ну, я почистила зуби, а потім, думаю, буду виходити на роботу, взяла і помазала горошинку на десну. До обіду десна пройшла.
Оцією зубною пастою, так?
Так.
Угу. Так, все пройшло.
Пройшла десна, все.
Угу. Чудова історія, коротка і
Причому
А я вам хочу
лаконічна.
зараз.
сказати по поводу зубної пасти теж розповім. Хожу до стоматолога, до лікаря. Приїхала, всі зуби челюсті ломить. Ну, я розумію, що це якась як простуда або от, ну, щось таке.
Продув.
Да, чи, ну, не знаю, чи нервове. Поки я до нього там попала, до того стоматолога, думаю, ну, буду я зараз баньо полоскати. Я це ну, налила, діти такими очами дивляться на мене. Пополоскала день, два, три. І оця синенька паста зубна, і це ж я її шурую ранок, ранок ввечері. В общем, що я вам хочу сказати? Пішла я до лікаря, але вже не з цим зубом, що болів, а з другим. Щоб ви розуміли. І вже цей зуб, що болів, він уже не болить.
<laughs> Супер історія.
Все. От вам баньо і зубна паста.
Ну, то, що вона десна лікує, це 100%.
Да.
Я просто, це диво якесь. Перший раз, бо в мене інша була сторона. І я, ну, чистила зуби пастою, але думаю, ну, візьму, попробую помазати, як там масажним чи чим. І я на другий день мені пройшло.